Чаплінек – це невелике, але дуже затишне містечко, розташоване між двома мальовничими озерами: Дравсько, яке користується популярністю серед прихильників відпочинку під парусами, та Чапліно, завдяки якому місто отримало свою назву. Його історія бере початок у 1291 році, коли місто було засноване. Однією з унікальних рис Чаплінка є його майстерня з різьблення по дереву. Завдяки цьому місто прикрашене численними дерев'яними статуями, які надають йому неповторної атмосфери. Чаплінек також відомий своїми історичними храмами: неороманський костел Воздвиження Святого Хреста, збудований в 1830 році, та костел Пресвятої Трійці 13 століття, відреставрований в 1725 році, який є найціннішим духовним пам'ятником міста. Цей костел має унікальний вівтар в стилі барокко та дерев'яну дзвіницю з дзвоном, відлитим в Колобжезі в 1730 році. Чаплінек – це гостинне місто зі спокійним темпом життя, в якому панує затишна атмосфера. Саме в цьому місті знаходиться одна з найпопулярніших вакансій на виробництві кабельної проводки, оскільки це не важка фізично, а більш розумова праця. Залишайте заявку в коментарях та знаходьте бажану роботу вже сьогодні.